Двері до ЄС відкрито. Президент України Петро Порошенко прибув до Ужгорода на урочистості з нагоди безвізу. Голова держави відвідав українсько-словацький пункт пропуску Ужгород-Вишнє Нємецьке, де прийняв участь у церемонії відкриття символічних дверей до Євросоюзу. По той бік сцени на Петра Порошенка чекав президент Словаччини Андрей Кіска.
Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко і президент Словацької Республіки Андрей Кіска.
У своєму виступі президент України вкотре підкреслив історичну значимість введення безвізу України з ЄС та продемонстрував власні з Мариною Порошенко біометричні паспорти.
Знаєте, хочу сказати yes. <laughs> Ви це зробили. Я вас всім вітаю. І я впевнений, що цей день, 11 червня, назавжди закарбується в історії України як остаточний вихід нашої держави з Російської імперії і повернення України до родини європейських народів. Ми не просто відкриваємо двері і право для безвізових подорожей для тих уже більше 4 мільйонів українців, які мають, це мій і Марини, <laughs> біометричні паспорти. І на сьогоднішній день ці паспорти більше не потребують жодних віз, жодних великої паперової волокіти, жодних зборів, жодних черг. Це значно збільшує цінність українського паспорту.
У свою чергу президент Словаччини Андрей Кіска закликав українців не зупинятися на досягнутому та продовжити роботу над реформами в Україні.
Toto je deň, ktorý je sviatkom.
Це прекрасний день як для українців, так і для словацького народу.
Je obrovským sviatkom pre občanov Ukrajiny, je obrovským sviatkom pre občanov Európskej únie a je ešte o to významnejším sviatkom pre vašich susedov, občanov Slovenska.
Заради цієї події було витрачено багато зусиль та виконано багато роботи. Україна виконала свої обіцянки, те саме зробив і Європейський Союз. Так і має бути. Кожен повинен виконувати свої обов'язки. Хочу вас закликати, аби ви не зупинялися, аби і далі працювали над втіленням реформ.
Boli splnené sľuby, ktoré boli dané, a takisto spravila aj Európska únia.
Звичайно, це потребує чимало зусиль, але повірте мені, результат буде того вартий. Для вас це буде вигідно.
A tak to má byť. Sľuby sa majú plniť. Дорогі сусіди, вітаємо в Європі.
Браво!
Нагадаємо, вже від 11 червня українці з біометричними паспортами мають можливість подорожувати без віз до країн ЄС та членів Шенгенської зони за межами Євросоюзу.